Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим Шахрайчук. Вадим Валерійович, команда вела протягом двох періодів, проте поступилася в результаті. Тож як вам гра команди?
Ну, команда грала дуже добре, да, мені сподобалося. Грали, е, да, грали по рахунку, контролювали, можна сказати, хід матчу. Там е, перший гол трошки так, такий був, ну, зараз мені важко сказати, да, другий був з нарушенням правил. Тому, ну, що можу сказати? Є як є, да.
Е, Проте другий гол команда пропустила в рівних складах, тож е, якої помилки допустились тоді гравці?
Там і гравці помилки, там було блокування, там чисто блокування було гравця Сокола, да, тому, ну, как би, ну, у мене немає слів, ну, це впродовж цього сезону продовжується. Тому, що ми можемо сказати? Ну, нам скажіть, да, нам грати далі чи, чи як? Чи все вже, вже вирішили за нас, да, і за другі клуби? Да.
Е, Проте все-таки серія продовжується. два один – це не такий серйозний рахунок в серії. Як плануєте готуватись далі?
Ми розуміємо, що він, да, він не такий серйозний, серія, ми очікуємо, що вона буде довга, але давайте, давайте по-чесному грати, да. Давайте, якщо ми граємо, ну давайте, у нас, у нас должен бути якийсь, мабуть, фейерплей, да. Но ми не можемо так, ну, ну, ми, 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 мені прикро, да, мені прикро за, от, за оцю от, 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 за це шоу, да, ми пригла-, приглашаємо воєнних, наші родичі, діти, да, які хочуть вчитися грати, які хочуть бути похожими на гравців, да. Давайте пусть гравці вирішують самі на майданчику.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.